У бій, попри все, військовослужбовцям частини А вісімнадцять нуль сім, що дислокується у Делятині, привезли першу партію бронежилетів. сімдесят п'ять комплектів на понад чотириста бійців, закуплені за кошти Міноборони та благодійників за кордоном і в Україні. Меценати кажуть, взяли б більше, утім немає де.
Сьогодні дійсно існує проблема, де купити ці речі. Тому що ніби так, якщо візьмеш ринок, ніби є багато пропозицій, а коли конкретно от ми переводимо гроші, наприклад, ми пройшло дві неділі, потім ми, тому що гроші перевели, потім починається комплектація, то в Україні ще не на промисловому варіанті освоєно виробництво цих бронежилетів. Каски, бачите, нашим солдатам видають ще каски, такі як в Другу світову війну, бляшані. Треба ці сучасні. Їх також не вистачає.
Разом із бронежилетами військовим роздають ось такі згарди. Ці гуцульські обереги вилили спеціально для прикарпатських бійців.
Символізму тут багато, тому що це є дохристиянські речі, це є унікальні старовинні копії унікальних старовинних хрестів, і це є мосяж, це є бронза.
У зону бойових дій на Донеччину цих бійців мали відправити понад тиждень тому, однак на заваді стали їхні дружини й матері, адже у солдатів не було жодного комплекту індивідуального захисту. Тепер бронежилети є, хоча й не для всіх.
На двоє поділимо, тут є з двох сторін, бачите, з двох сторін і все будемо ділитися якось. Пліч-опліч будемо стояти, яка різниця?
Не всі військовослужбовці будуть приймати участь і будуть знаходитися на блокпостах, якщо вони поїдуть. Буде певна кількість військовослужбовців, а це взвод. А во взводі до тридцяти чоловік. Решта буде знаходитися в базовому таборі. Одні охороняють базовий табор, несуть вартову службу, інші відпочивають і готуються.
Бійців батальйону посилено готують до війни. На схід їх начебто мають передислокувати вже сьогодні, та поки що ця інформація не підтверджена.